Вправа 969. Розкладіть на множники многочлен. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні mp в квадраті мінус mq в квадраті. M виносимо за дужки. То в дужках у нас залишиться p в квадраті мінус q в квадраті. І це дорівнює. Отже, це буде m, що множиться. У нас у дужках різниця квадратів двох виразів, її можна записати як добуток різниці цих виразів p мінус q на їхню суму, на p плюс q. Є? Переходимо до другого завдання 20а в квадраті мінус 5. Давайте 5 винесемо за дужки. То у дужках тоді у нас залишиться було 20а в квадраті, заберемо множник 5, буде 4а в квадраті мінус 5 поділити на 5, це буде 1. Це дорівнює. Запишемо в дужках вираз як різниця квадратів. То це буде 5, а у дужках 4а в квадраті це 2а до квадрату відняти 1 це 1 у квадраті. І це дорівнює 5. У дужках у нас різниця квадратів двох виразів, а це дорівнює добутку різниці цих виразів 2а мінус 1 на їхню суму на 2а плюс 1. Є. Переходимо до третього завдання, c мінус c в кубі. Ну що ж, тут c можна винести за дужки. Якщо ми c винесемо за дужки, c поділити на c, це буде одиниця. Відняти, а c в кубі поділити на c, це буде c в квадраті. І це дорівнює. Запишемо тоді в дужках вираз як різницю квадратів. 1 запишемо як 1 у квадраті мінус c в квадраті. Це дорівнює c, що множиться. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 1 відняти c на їхню суму, на 1 додати c. Є. Переходимо до четвертого завдання. 64а в квадраті мінус а в четвертій. Тут а у квадраті можна винести за дужки. То у дужках тоді залишиться 64а в квадраті поділимо на а в квадраті, це буде 64. Відняти а в четвертій, це а в другій, що множиться на а в другій, заберемо множник а в другій, залишиться а в квадраті. І це дорівнює. Це буде а в квадраті. Вираз у дужках запишемо як різницю квадратів. 64 це 8, що множиться на 8, або 8 у квадраті. Відняти а у квадраті. Це дорівнює а у квадраті, що множиться. У дужках у нас різниця квадратів двох виразів, а це добуток різниці цих виразів 8 мінус а на їхню суму на 8 плюс а. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 5х в квадраті мінус 10xy плюс 5y у квадраті. 5 виносимо множник за дужки.
То у дужках тоді залишиться, було 5х в квадраті, залишиться х у квадраті. Відняти 10xy заберемо множник 5, буде 2xy. Було плюс 5y в квадраті, заберемо множник 5, буде y у квадраті. Це дорівнює 5, що множиться. У дужках у нас квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це квадрат суми цих виразів. То ми записуємо як х, вибачте, квадрат різниці, як х мінус y до квадрату. Є. Переходимо до шостого завдання: 2b плюс 4bn плюс 2bn у квадраті. 2b виносимо за дужки. То буде 2b у дужках. 2b забрали множник 2b, буде одиниця. Додати 4bn забрали 2b, буде 2n. 2bn у квадраті забрали множник 2b, буде плюс n у квадраті. Вираз у дужках запишемо трохи по-іншому, як 2b, що множиться, 1 запишемо як 1 у квадраті, додати. Далі 2n ми запишемо 2, що множиться на одиницю і множиться на n, додати n у квадраті. І це дорівнює 2b, що множиться. Далі у дужках у нас квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу, а це квадрат суми цих виразів, тобто ми пишемо як 1 плюс n до квадрату. Є. Записуємо відповідь. Отже, розкладіть на множники многочлена. В першому завданні записуємо як m у дужках p мінус q на p плюс q. Є. У другому завданні записуємо як 5 у дужках 2а мінус 1, що множиться на 2а плюс 1. Є. Так. У третьому завданні пишемо c у дужках 1 відняти c на 1 додати c. У четвертому завданні це а в квадраті у дужках 8 мінус а на 8 плюс а. І в п'ятому завданні записуємо 5, а в дужках х мінус y у квадраті. І в шостому завданні записуємо 2b, а в дужках одиниця плюс n у квадраті. Є.